Тим часом уже утретє за останні дні ті, що називають себе польськими фермерами, висипали на землю українське продовольство, що йшло через Польщу транзитом. Зробили це на залізничній станції Дорогуськ. Є з польського кордону і гарна новина на другу річницю повномасштабної російської агресії. Поляки тимчасово припинили блокувати один із пунктів пропуску у Устилуг-Зосин.
Сьогодні наші вантажівки, легковики проходять цей пункт встановленим порядком, ну а всі решта пунктів пропуску на українсько-польському кордоні і далі заблоковані протестувальниками. Більше по темі Тетяна Демох.
Збіжжя зібране такою дорогою ціною.
Попри обстріли, часто на тих полях, які довелось розміновувати.
Вмить знецінюється. Ситуація на кордоні з Польщею змінюється чи не щогодинно.
Ускладнений рух на окремих напрямках і для інших категорій транспорту.
Не будемо пускати мікроавтобусів.
Я готовий бути також на кордоні.
На жаль, така зустріч з польськими урядовцями сьогодні не відбулася.
Але ж чому почалося все саме в останні місяці? Експорт нашого збіжжя до Польщі, як і імпорт сільськогосподарської продукції з Польщі до нас, був і до повномасштабного вторгнення. Після 24 лютого 22-го морський коридор Росія блокувала, а у ЄС відкрили коридори солідарності для транзиту. Польські протестувальники почали страйки, бо, мовляв, українські товари через свою дешеву ціну витісняють з ринків польські.
Спочатку це були одні заклики про те, що треба зупинити українську продукцію на території Польщі, зокрема, називали ряд продуктів. Ну, там пшениця, насіння ріпаку, соя, соняшник.
Під приводом цього тиску 2 травня 23-го Єврокомісія запровадила заборону на імпорт української продукції. Але вже 15-го заборону скасували. Але жодних фактів підтвердження здешевлення польських товарів через українські не виявила. Та поляки продовжили ембарго попри рішення ЄС.
Ми не здамося, якщо буде треба ще розширити страйк. Не будемо пускати мікроавтобусів.
Але ж по факту ця продукція в Польщі не залишається. Яке ви маєте відношення до транзиту? Ви є частиною Європейського Союзу. Чому німці чи, наприклад, італійці чи іспанці повинні страждати від таких рішень?
Якщо ж продукція не йде в Польщу, то чому протестують? Звідки взявся на таких акціях плакат із проханнями до Путіна розібратися з Україною, Брюсселем та урядом?
Це, власне, можлива провокація, якій зацікавлені, перш за все, Росія і російські агенти в Польщі, які От тільки очікують, щоб спровокувати напруження між українцями і поляками.
У центрі протидії дезінформації російський слід знаходять. Там повідомили, акцію організував Рафал Маклер, власник логістичної компанії та лідер партії «Конфедерація». А саме ця політсила виступає за вихід Польщі з ЄС і агітує за покращення стосунків з РФ.
Якщо польський уряд не буде реагувати на виклики, які несуть протести фермерів, то до цих протестів можуть приєднатися ще інші професійні групи.
Та продовжує дипломат, нині польський уряд намагається виграти час і не тиснути на фермерів перед виборами до органів місцевої влади. Перегони вже 7 квітня, а ті ж самі фермери – це немалий електорат. Та питання треба вирішувати швидше, каже президент, адже збитки і України, і Польщі вже чималі.
Наш прем'єр-міністр разом з відповідними міністрами сьогодні буде на кордоні з Польщею. Чи будуть польські колеги, це їх особисте рішення.
Уряд на кордон прибув, а що ж польські колеги?
На жаль, така зустріч з польськими урядовцями сьогодні не відбулась. По-перше, останні 5 місяців Україна не продає своє зерно на польський ринок. Нуль. Нічого. Україна не продає свою кукурудзу, насіння соняшника, ріпак на польський ринок.
Нині ж наші перевізники вимушені все ще стояти в кілометрових чергах.
Ані в електронній черзі 12 днів зареєстрований був. Сьогодні відклало на 4 години від виїзду. Завдяки полякам так і мучимося, мучимося.
Та сьогодні стало відомо, 24 лютого польські протестувальники вирішили не блокувати пункт пропуску Устилуг.
Вони це обумовлюють тим, що сьогодні в Україні друга річниця повномасштабного вторгнення Росії, що Україна бореться, і от, власне, до цього дня вони приурочили, скажімо так, розблокування або припинення своїх дій на цьому напрямку.
Решта і далі заблоковані. Наступного разу шляхи виходу з кризи шукатимуть на найвищому рівні – 28 березня у Варшаві. Тоді запланована зустріч урядів Польщі та України. Тетяна Демух та Олена Чернякова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.